Ну що, всім здорово! З вами я, не Васьок. Знову. Щось в мене давно не було відосів. Вибачаюсь, я так і не записав відос. Всіх з Пасхою, з прошедшою. Ну, сьогодні ми будемо оцінювати всі острови в МСМ. Я давно це хотів зробити. І це так. Обновили острів Янтаря, то це тепер стало ліпше. Ну давайте. Переходимо к першому острову. Ну що, ми вже на острів цьому. І на острову рослин. Ну він непоганий, я хочу повісти. Ну, мені ще той не дуже подобається парасолона. Не дуже подобається це як то. Редкий коробас. Ну тут це імбова пісня, тут є ізбалоліст, який ля імбовий, скелетиква імбова. І також тут коробаси непогані, особливо обичний. Ну, що я хочу повісти? Цей острів заслужує 8 з 10. А ми переходимо на остров Холода. І ми на остров Холода. Ну що, я хочу повісти о цьому, що цей остров дуже гарний. Тут така гарна музичка. Ще тут імбові коробаси. Особливо цей епічний та цей редкий. Його прямо побачите на задньому плані, як мене тепер. Як чесно, я його хочу назвати «Я не Васьок наївся грибочків». І цей острів, напевно, даже краще, чим рослин. Тут така новогодня музичка, імбова ця штучка. Тут також є йоле, любитик.
Тут ще дідж імбовий і стромбонин. Ну, коротше, що я хочу вповісти у цьому острові? 9 з 10 і не більше. Ну, ми переходимо на остров повітря. Ну а що, ми вже на острові цьому. Минуточку. А ми вже на острові повітря. Ну, це не дуже мені ся подобає. Мені дуже гарно любиться той подсельщик. Ну, не дуже. Просто епік коробас перебиває. Він трішки чудо. Ну, мені він подобається. Я знаю, мене годні хтось судити. Ну, не судіть мене. Що, ну, самі послухайте. Тут хула прикольна, тут ще прикольний обичний коробас. Тут також є йололі, церебро. Ну, думаю, цьому острову я, напевно, поки що 7 з 10. А ми переходимо на остров води. Ну що, ми вже тут. Ну, що я хочу повісти? Мені цей острів не дуже так подобається. Ну, от, не знаю. Тут крута геода, тут заєць крутий. І ще цей лягашка, яка тут композиції співає. Ще тут прикольний цей водяний епічний коробас. І обичний коробас також непоганий. Ну що, думаю, 6 з 10 він заслужує. А ми переходимо на острів землі. Ну що, я хочу просто вповісти три слова. Це повний вогонь. Тут просто побачте, як звучить рідкісний коробас. Блін, тут ще епік коробас подбиває, жужук. Туй хула, це просто отдільний вид искусства. А про хорамні я вообще мовчу. Послухайте.
Цей острів оправдав свою назву. Він заслужує 10 з 10. Ну а що, ми вже на острову. Так, я трішки звук збавлю. Ми вже на острову вогняного укриття. Ну, це нормальний такий острів, прикольний. Тут додали коробаса, бачу. Недавно. Ну, в принципі, давно. Тут колючки гарно звучать, репетила. Ще я не запам'ятовую про нашого найулюбленішого цього, як то, Совенікса. І все. Думаю, цей острів заслужує 6 з 10. Ну, не дуже. Переходимо на острів вогняного оазиса. І все, ми на огняному оазису. І думаю, це просто круто. Дуже крута пісня. Мені дуже подобається. Особливо, коли сюди добавлять спуріта, то це взагалі стане повним вогнем, як остров цього землі. Тут є мій любименький. Тут ще прикольний міфік. Чехарда бачу. Тут гарно звучить Кулдик Колобас. Якраз ви тепер його почуєте. Йот. Монот. Весела крумпля. Юху. 2 плюс 2. Бу-бум. Те-те. Ну все. Слухайте. Ку. Ку. Блін, це просто. Я не можу о цьому говорити, як він це трешово це говорить. Я ще хочу почути, як звучить мій улюблений, і переходимо на острів. На острів цього світу. Іві, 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 іві. Да.
Дам-дам, прям дам-дам. Ну а що, ми переходимо? Ну а що, ми на острів цього світа. І це мені не дуже пісня подобається. Вона така спокійна. Це, напевно, май під колибельну підходить. І пофіг, що той павук, який б'ється, що той маленький орущий чоловічок. І що той велика якась то балдіха. Ну, не знаю, з фейерверком це буде май гарно. Ну, тепер не знаю. Оцінка 7 з 10. І все. А я забув покласти оцінку вогняному оазису. 9, бо поки що не дотягує до 10. Коли, напевно, додадуть спурита і, напевно, покладу 10. Ну, що я хочу вповісти цьому острову? Я хочу вповісти, що цей острів просто насолодження. Не знаю, що Рендонс не подобається щось, а мені він просто імбовий. Особливо цей клейкоглаз. Він імбовий. Цей, який дрожить. Ну що, йому я, ну, Корнелюд мені не дуже подобається, як тут звучить. Ну це, блін, як можна не подобатись цьому острову, коли ти бачиш, що ці черв'ячки оцяк от дубасяться. Ну що, 8 з 10. Я забув додати один момент. Трішки. Це цвітак. Він той просто насолодження. У, гачу, у, гачу, га, у, гачу, у, гачу, га, у, гачу, га. Гачу. Кладу 1 бал, 9 з 10. Ну що, острів Фей. Тут не дуже це давно добавили нового сезонного, це скрипка. Цей острів мені взагалі подобається.
Особливо тут діпстери гарні. І ще я хочу додати 1 бал за цих фристів. Вони причудів, вони вообще за них отдільний бал кладу, бо вони імбові. Тут ще склеворибка прикольна, діпстерів, плюс 1 бал за діпстерів. І ще я хочу покласти цілих, напевно, цілих 6 балів. Знаєте за що? За цей момент потім тепер. Блін, ці чудики та й ці, це просто отдільний, це імба, все. Цей острів заслуговує 10 з 10. Я не знаю, це великі оцінки чи ні. Він заслуговує просто мільйон балів з 10. Ця музика імбова. Ну, мені мінус за цих чудиків, які по динозаврах. Та-та-та-та-та-та-та. Плюс за цього, який тин-тин-тин-та-дин-та-та-та-тин. За плюс 2 бала за напівця. Плюс 1 бал за сезонного. Плюс бал за того, за цю, за цокулу. І думаю, це і плюс бал за цих, які тепер тарап, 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 тап, тап, тарап, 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 та, та, тарап. Та, напевно, я викладую 8 з 10. Цей острів менше не заслуговує. А він просто заслуговує мільйон, мільярд з 10. Тут не знаю, хто його презирає. Це просто імбова пісня. Я даю плюс за всіх цих захист сім'ї, особливо два за цього, за Сахалоса і плюс за сезонного. Його вчора добавили. Я цю ж вербену вже починаю заповнювати на острові Янтаря. Напевно, скоро вийде даже отдільний відос про це. Ну, давайте послухаємо. Я ще не чув, як вона тут звучить.
Денсиме. Овдей. Овдей. А я думав, що вона буде пшикатись, і я тепер вдарився головою об стіну. Ну що, цей острів заслужує тверду десятку з 10. Переходимо до острова Міфів. До острова цих. Коротше, кейбаб, кейбаб. І що, ми вже на острову Ефіра. І цьому острову я не дуже велику. Мені він навіть не подобається щось. Ну, думаю, цей острів заслужує про нього мало говорити. Коротше, цей острів заслуговує це 5 з 10. Ну що, ми вже біля цього. Ми вже на острову Ефіра. Якому Ефіра? Путаюсь. На острову міфів. Міфів. І тут додали нового монстра, і це святильщик. Він не знаю, як звучить, мені не дуже подобається. Ще тут імбовий. Ге-ге-ге, та тут всі імбові. І цей новенький, який схрещується, то він мені щось напам'ятає Ірензон з Бабл Баса. Ну, давайте послухаємо, як цей ще звучить, бо я щось не чув. Це починається. Слід. Я прислухаюсь. О, я чую. Чуєте це кі? Блін, цей просто. Це як якийсь то навігатор. Ну давайте переходимо на острів Святилища магії. І ми вже на острову Святилища магії. Ну що я хочу повісти, цей острів це повна імба. І тут є я. Кладу мільйон з 10. Ні, кладу 10 тисяч з 10. Острів сезонної хижини.
Гра, шуткую я, шуткую. Ну, блін, ну цей острів реально імбовий. Чародейчик це я. За чародейчика кладу 3 і за себе ще 4. Та 7. За Карельонга з самого початку 2. А за цього личинуса та й Гудея по одною з половиною. Та це 11 з 10. Так. Цей острів просто імбовий. А ми переходимо на острів сезонної хижини. Все. І цей острів просто мені він дуже придуже подобається. Особливо Спурит. Особливо цей фейерверк. А де фейерверк? Технічні неполадки. Ми трішки помилились з адресом. Вот тут фейерверк. За Джемсбол це плюс 1. За цю швербену плюс 1. За цю Спурита плюс 5. Це мій улюблений монстр. За скелетику плюс 1. За фейерверк плюс 1. За голема мінус 1. За карельонга плюс 1. І все виходить 9. Так. Пу-пу-пу. Ну, думаю, 1, 0,5 балів можна викласти це Кулди Колобасу, він тут трешово звучить. А що трешово, то це нам улюблюється. Я тепер чекаю, поки буде Спурит. Я не здержусь. Ви за мною будете слухати. І все. Слава Богу! За! Блін, він один раз це говорить. За! Ну так це імбово говорить. За! Ну а що? Острів тверда десятка. Ні, острів дев'ятка. Мінус за цього голема. Щоб ти подавився, чорт. Переходимо на острів Вублинів. Те, що цей острів заслуговує? 10 з 10. Десятку з 10. Це просто насолодження. Покажіть мені чоловіка, який це ненавидить. Особливо цей зузак імбовий. Коробасу вообще удільний респект. Цьому Бревнаут 100 мільйонів. Це плюс 3. Ваджі вообще плюс 5, вона на мене похожа. Як її спуриту, вона на другому моєму улюбленому. Зузакеру плюс 2. Коробасу плюс 3. І ще плюс одному. І це плюс цьому ля, плюс 2. І цьому плюс. І цьому як Дерміту плюс 4. 21 з 10. І все. За дві частини викладу. Ви розумієте? Ну, це буде корітка. Острів золота — це просто 10 з 10. Особливо тут плюс хулі, це хабушу, хорамню, цьому рифу, ще кому скелетикві. І саме особливо тут мільйон, тут те обов'язково 100 з 10. Я як знайшов цю пісню. Це фінальна пісня Янтаря. Це просто шедевр. Це не пісня, а шедевр. Тут 100 з 10. Тепер я дочекаюсь момента, всю пісню прослухаю, щоб було відео май довге, а ви насолоджуйтесь.
Це просто, це просто, це просто тінь арці! Це овцебик! Це просто шедевр. 100 з 10. Ну, думаю, на цьому відос підходить к кінцю. З вами був я, не Васьок. Всім пока!